Тож, куди їхати по пристойні зарплати, вирішили подивитися і ми, і склали традиційний вже для Т С Н тижня рейтинг. Отже, на п'ятому місці в нас Дніпро. Місто-транзит для переселенців зі Сходу і військових. У середньому тут платять двадцять п'ять тисяч гривень. Таку ж платню можна отримати в Одесі та Франківську. На четвертій сходинці Ужгород. Попри будівельний бум і відсутність комендантської години, середня сума винагороди становить двадцять шість тисяч гривень. Вище за середню українську зарплату можна отримати у Львові майже двадцять вісім тисяч гривень і чесне третє місце нашої п'ятірки. Срібний призер рейтингу – столиця. Київ – магніт для фінансів з усієї країни, має середню оплату тридцять з половиною тисяч гривень. Ну і в лідери несподівано вирвалася дистанційна робота. Працювати можна з будь-якої точки і одержувати при цьому в середньому тридцять дві тисячі п'ятсот гривень. Вакансій на цю суму найбільше. Ну і ось такий вигляд має п'ятірка місць, де роботодавці пропонують платити більше, аніж середня зарплата по Україні.